У світі, де гроші диктують правила, а статус визначає долю, любов іноді сприймається як розкіш, яку не кожен може собі дозволити. Але що станеться, якщо справжнє почуття постукає у двері там, де його не чекають? Саме це сталося з Марією, донькою могутньої та безжальної бізнесвумен Ольги Василенко. Коли мати дізналася, що її єдина спадкоємиця закохалася в простого садівника, це стало для неї ударом, гіршим за будь-який фінансовий провал. Вона вважала це не лише зрадою, а й катастрофою, яку потрібно було негайно виправити. Але що, якщо вона помилилася? Що, якщо її жорстке рішення стане не кінцем, а початком шляху, який змінить усе? Вигнавши доньку, Ольга була впевнена, що та скоро повернеться з розбитим серцем, готова підкоритися волі матері. Але життя любить підкидати несподівані випробування. Чи витримає Марія жорстоку реальність без розкоші та підтримки? Чи зможе вона знайти справжнє щастя, нехай навіть ціною важких втрат? І що найголовніше, чи зрозуміє Ольга, що гроші не можуть купити найцінніше? Ця історія більше, ніж просто драма про конфлікт матері та доньки. Це історія про вибір, про боротьбу та про те, як навіть найхолодніше серце може розтанути перед лицем справжньої любові. Але якою буде ціна цього прозріння? Ольга Василенко, жінка з непохитною волею та витонченим відчуттям порядку, не звикла до несподіванок, які вибивають ґрунт з-під її ніг. Однак те, що вона побачила зараз, змусило її серце затремтіти від обурення. Її донька Марія, молода жінка двадцять шість років, стояла поруч із Петром, звичайним садівником, тримаючи його за руку з ніжністю, яку Ольга не могла ні зрозуміти, ні прийняти. Її проникливий погляд вловлював кожну деталь: рішучість у Маріїних очах, впевненість у її поставі, відсутність страху перед можливою реакцією матері. Але для Ольги все це було лише відхиленням від правильного шляху, кроком у невідоме, яке могло коштувати Марії всього її майбутнього. Марія не була тією слухняною дівчинкою, яку мати звикла формувати своїми суворими словами та непохитними очікуваннями. Вона подорослішала і навчилася бачити світ не лише через призму багатства та суспільного статусу. Те, що вона знайшла в Петрі, не можна було виміряти грошима. Його руки, загартовані важкою працею, його щирість, його здатність слухати і підтримувати – усе це було важливішим за розкішні бали та світські зібрання.
«Мамо, я люблю його», – спокійно сказала Марія, але в її голосі звучала непохитність людини, яка вже зробила свій вибір. Очі Ольги стали ще холоднішими. Любов? Любов – це міраж, який зникає перед жорстокою реальністю життя. Петро, що до цього мовчав, обережно, але впевнено стиснув руку Марії, показуючи, що готовий іти з нею до кінця, незважаючи на будь-які перешкоди. Він знав, що такі історії рідко мають щасливий фінал. Він знав, що любов не завжди може протистояти впливу грошей та влади. Але він не вважав своє почуття до Марії простою примхою. Ольга ж не бачила перед собою людини, лише загрозу. «Ти не уявляєш, що робиш». Її голос затремтів від стриманої люті. І в цю мить між ними запала тиша, важка та напружена, мов перед грозою. Це був лише початок. І Ольга вже ухвалила рішення. Марія не збиралася відступати. Вона вдивлялася в обличчя матері, вловлюючи кожен відтінок її гніву та розчарування, але не знаходячи там нічого, окрім холоду. «Мамо, ти вважаєш, що щастя вимірюється грошима, але я знаю, що це не так». Її голос лунав твердо, без тіні сумніву. «Петро дає мені те, чого я ніколи не відчувала у цьому домі. Справжнє кохання, турботу, розуміння. Хіба це не важливіше за багатство?» Ольга лише зітхнула, наче відчула, що дочка безповоротно пішла шляхом, який для неї самої був абсурдним і неприйнятним. Щастя, любов? Ольга скептично похитала головою. В її житті не було місця для таких абстрактних понять. Вона будувала своє майбутнє на жорстких принципах – статус, безпека, контроль. Кохання не нагодує тебе, не дасть тобі дому, не захистить тебе, коли настануть важкі часи. Її слова звучали як вирок. Вона знала, що світ, в якому жила її донька, був омитий ілюзіями, і вона мала змусити її прокинутися. Ти занадто наївна, Марія. Він не може дати тобі нічого, окрім порожніх обіцянок. І коли прийде день, коли ти зрозумієш, що зробила помилку, буде вже пізно. Але Марія знала, її мати помиляється. Вона бачила в Петрові не лише людину, яка працює фізичною працею, а чоловіка, який вміє кохати, який готовий бути поруч не через обов'язок, а через власний вибір. Вона знала, що життя з ним не буде простим, але було б у сто разів гірше жити без нього, у золотій клітці, яку створила для неї мати. «Якщо це помилка, то я готова її зробити», – відповіла вона, зводячи плечі і приймаючи свою долю. Ольга мовчала лише мить, а потім зробила те, чого Марія боялася найбільше. Ольга більше не мала наміру витрачати слова. Її обличчя залишалося непроникним, але очі випромінювали холодну рішучість.
Якщо ти зробила свій вибір, тоді живи з його наслідками». Її голос лунав різко, мов лезо ножа. Вона не кричала, не благала, не погрожувала, просто констатувала факт. З цього моменту ти більше не маєш права називати цей дім своїм. Збирай свої речі та йди. Марія застигла на місці, відчувши, як серце стискається від болю. Вона знала, що мати буде проти, знала, що на неї чекає боротьба, але не очікувала такого безжального рішення. Петро мовчки поклав руку на плече коханої, ніби даючи зрозуміти – вона не одна. Їхнє кохання було справжнім, але чи могло воно захистити їх від реального світу? Вони стояли на порозі маєтку, який колись був для Марії всім – символом стабільності, комфорту, навіть якщо той комфорт був просякнутий холодною байдужістю матері. «Мамо, невже ти справді виганяєш мене з дому лише тому, що я обрала своє життя?» Її голос тремтів, але не від страху, а від болю, який вона намагалася приховати. Ольга лише відвернулася. «Ти зробила свій вибір, тож тепер живи з ним». Двері зачинилися за спиною Марії з глухим звуком, що відлунився у її серці. Вона стояла на вулиці лише з Петровим поруч, а її майбутнє тепер було повністю невизначеним. Вона більше не мала дому, не мала сім'ї, яка б її підтримала, лише кохану людину і власну віру в їхнє майбутнє. «Ми впораємося», – тихо сказав Петро, заглядаючи їй у вічі. Вона кивнула, вдихнувши прохолодне нічне повітря. Так, вона зробила свій вибір. Але чи зможе вона подолати всі труднощі, що чекають попереду? Марія ніколи не уявляла, що одного дня їй доведеться починати все з нуля, без звичної розкоші, без підтримки сім'ї, без будь-яких гарантій на завтра. Вона разом із Петром оселилася в маленькій орендованій квартирі на околиці міста. Це було скромне житло. Стара дерев'яна підлога скрипіла під ногами, а вікна ледь пропускали світло. Але це було місце, де вона почувалася вільною. Життя змінилося кардинально. Більше не було слуг, не було дизайнерського одягу, не було дорогих ресторанів. Тепер вона працювала у книжковій крамниці, перебираючи сторінки чужих історій, у яких інші шукали натхнення, тоді як її власна історія тільки починалася. Петро працював зранку до ночі на будівництві, щоб забезпечити їхній новий дім, і хоч інколи приходив втомленим донестями, ніколи не скаржився. Він вірив, що кожен крок наближає їх до чогось більшого. Марія теж не нарікала на долю, хоч іноді їй було важко. Вона вчилася цінувати прості речі – запах свіжого хліба вранці, усмішку клієнта, який дякував їй за пораду щодо книги, теплий чай після довгого дня. Вона вже не була тією дівчиною, яка виросла у розкоші. Тепер вона була жінкою, яка власними руками будувала своє життя.
Попри труднощі, Марія жодного разу не пошкодувала про свій вибір. Вона бачила в очах Петра щось, чого ніколи не бачила в очах багатих кавалерів, яких їй пропонували в минулому – справжню любов і відданість. Їй більше не потрібно було доводити матері, що вона не помилилася. Вона вже знала це сама. І хоча шлях, який вона обрала, не був легким, він був справжнім. Однак життя завжди готує свої випробування, і найбільше з них було вже на горизонті. Життя нарешті почало входити в ритм, і Марія відчувала, що, попри всі труднощі, вона щаслива. Але одного дня її світ знову похитнувся. Вона дізналася, що вагітна. Новина була несподіваною, але в її серці зародилося відчуття глибокої радості. Вона уявляла, як розповість Петрові, як він обійме її, як вони разом будуть будувати майбутнє для своєї дитини. І коли вона поділилася новиною, Петро, хоч і був здивований, прийняв її з щирою радістю. «Ми впораємося, Марія. Це ще один подарунок від життя», – сказав він, обіймаючи її, ніби запевняючи, що все буде добре. Проте доля мала свої плани. Через кілька тижнів трапилося те, чого Марія навіть не могла уявити у своїх найгірших снах. Петро загинув під час нещасного випадку на будівництві. Один необережний рух, один невірний крок, і людина, яку вона любила, зникла назавжди. Вона не хотіла вірити в це. Думки плуталися, слова втрачали сенс, а світ навколо здавався порожнім. Ще вчора вони будували плани, мріяли про майбутнє, а сьогодні її серце розривалося від болю та самотності. Вона стояла на похороні, не в змозі сказати ні слова, лише стискаючи в руках його стару робочу куртку, ніби це могло повернути його назад. Життя, яке вона так важко вибудовувала, знову опинилося на краю прірви. Вона залишилася одна, без підтримки, без захисту, без найважливішої людини. Але вона не могла дозволити собі впасти у відчай. Усередині неї билося маленьке життя, і воно потребувало її сили. Вона більше не могла думати лише про себе. Тепер вона була матір'ю. Попереду був лише один шлях. Вона мала рухатися далі, навіть якщо кожен крок здавався нестерпним. Але куди їй йти тепер? Залишившись одна, Марія зрозуміла, що її можливості обмежені. Робота в книгарні приносила їй лише мінімальний дохід, якого ледь вистачало на оренду квартири. А з наближенням народження дитини це вже було неприпустимо. Вона боролася із собою, вагаючись, але зрештою прийняла рішення, яке ще недавно здавалося їй неможливим. Вона повинна повернутися до матері. Вона довго стояла перед величезними кованими воротами маєтку, який колись був її домом, збираючи в собі сили. В її думках звучав голос Ольги, холодний і невблаганний.
Ти зробила свій вибір, тож живи з ним. Але тепер у неї не було вибору. Коли двері відчинилися, перед нею стояла мати, така ж велична, така ж непохитна, але в її очах не було ні здивування, ні співчуття. Вона мовчки оглянула Марію, її втомлене обличчя, трохи зношений одяг, живіт, що вже чітко видавав її вагітність. Жодної радості, жодного жалю. «Ти повернулася», – сказала вона спокійно, ніби Марія просто вийшла на кілька годин і зараз знову переступила поріг. У цій короткій фразі не було ні докору, ні тепла. Марія відчула, як всередині неї наростає клубок емоцій, але вона стрималася. «Так, мамо», – відповіла вона, намагаючись зберегти рівновагу. Ольга не запросила її всередину одразу. Вона не кинулася їй в обійми, не запитала, як вона жила всі ці місяці. Вона просто відступила на крок, даючи Марії можливість самій зробити наступний крок. Вона могла закрити ці двері і піти геть, втратити останню можливість повернути хоч щось із минулого. Але тепер вона була не лише донькою Ольги Василенко, вона була матір'ю. І заради своєї дитини вона повинна була зробити те, чого найбільше боялася – знову увійти в цей дім, хоч і не знала, що на неї там чекає. Ольга не була жорстокою людиною, але її правила були незмінними. Вона ніколи не приймала назад тих, хто зрадив її очікування. І хоча Марія стояла перед нею, втомлена, змучена, при надії це нічого не змінювало. «Ти можеш залишитися, але не безкоштовно». Її голос був таким же холодним, як і в той день, коли вона вигнала доньку з дому. Марія не очікувала співчуття, але навіть вона була шокована таким прийомом. «Якщо ти повернулася сюди, ти повинна працювати. У цьому домі немає місця для тих, хто не заробляє собі на життя», продовжила Ольга, дивлячись на неї, як на чужу людину. Марія ледь помітно кивнула. Вона знала, що її мати не зміниться, і не сподівалася на теплий прийом. Вона не поверталася сюди, щоб отримати милостиню. Вона повернулася заради дитини. Якщо робота була ціною, яку потрібно заплатити, вона була готова. Що я повинна робити? Її голос був твердий, без тіні сумніву. Ольга подивилася на неї так, ніби оцінювала її рішучість, і лише потім відповіла: «Вестимеш господарство, працюватимеш так само, як і всі інші. У цьому домі більше немає привілейованих». Так, Марія повернулася додому, але це вже не був її дім. Вона стала простою працівницею в маєтку, де колись була господинею. Їй доводилося вставати раніше за всіх, виконувати всю важку роботу, яку раніше навіть не помічала.
Вона мила підлогу, прибирала кімнати, стежила за порядком у домі. Вона ніколи не чула від матері слів підтримки, лише сухі вказівки, але вона не скаржилася. Вона знала, що мусить терпіти, бо хоч як би важко було їй зараз, вона не могла дозволити собі зламатися, не тоді, коли в її серці вже билося ще одне маленьке життя. Дні перетворилися на нескінченний потік роботи. Марія прокидалася ще до світанку, виконуючи обов'язки, які раніше навіть не помічала. Вона чистила підлогу в розкішних кімнатах, які колись були її власними, подавала чай гостям, яких більше не впізнавала, і мила посуд, на якому колись подавали вишукані страви для її матері. Жодних привілеїв, жодного послаблення, навіть її вагітність не була причиною для полегшення умов. Але вона не скаржилася. Вона працювала, бо знала, що кожен день, який вона витримує тут, це ще один день ближче до моменту, коли вона зможе почати нове життя для себе і своєї дитини. Ольга не виявляла жодних емоцій. Вона спостерігала за дочкою, але не робила нічого, щоб полегшити їй життя. В її очах Марія сама обрала свою долю, і тепер їй доводилося за це розплачуватися. Проте навіть попри свою суворість, вона не могла не помітити змін. Ця дівчина, яку вона колись знала, більше не була безтурботною юнкою, яка не розуміла життя. Тепер Марія була сильною, витривалою, незалежною. Вона не просила допомоги, не скаржилася на біль у спині, не благала про кращі умови. Вона просто працювала з гідністю, приймаючи свою нову реальність. Але щось у поведінці Ольги почало змінюватися. Спершу це були ледь помітні жести, погляд, затриманий на Марії довше, ніж зазвичай, або коротке мовчазне спостереження за тим, як вона працює. Потім це стало більш явним. Раз чи два вона навіть запитала, чи все гаразд. Це було несуттєво, але для Марії це було знаком. Її мати не була жорстокою, вона була жінкою, яка все життя будувала захисні стіни навколо себе. Але навіть найміцніші стіни колись починають давати тріщини. Минали тижні, і хоч Ольга не визнавала цього відкрито, її ставлення до Марії почало змінюватися. Вперше за довгий час вона дозволила собі звернути увагу на те, як донька важко працює, як терпляче виконує всі обов'язки, не нарікаючи, не просячи нічого зайвого. Але найбільше її зачепило щось інше – той факт, що Марія більше не була слабкою. Вона виросла, навчилася не лише виживати, а й зберігати гідність навіть у найскладніших умовах. І вперше за довгі роки Ольга відчула дивне, майже незрозуміле почуття – гордість. Це почало проявлятися в дрібницях.
Спершу Ольга, сама того не усвідомлюючи, попросила кухарів залишити для Марії трохи теплого супу після важкого дня. Потім, коли побачила, як донька обережно торкається свого живота, ніби заспокоюючи дитину всередині, вона раптово запитала: «Ти добре себе почуваєш?» Питання було сухим, майже механічним. Але Марія знала, це більше, ніж вона коли-небудь очікувала почути. Вона просто кивнула, не бажаючи руйнувати цей тендітний момент між ними. Зміни були повільними, майже непомітними для інших, але Марія відчувала їх. Вона не сподівалася на повне примирення, не очікувала, що одного дня її мати скаже, що помилялася. Але вона бачила, щось у її серці починало змінюватися. Можливо, це була не любов, принаймні не така, яку Марія звикла собі уявляти. Але це було щось. Іноді навіть маленька тріщина в холодному панцирі може стати початком великого перелому. Це сталося раніше, ніж очікували. Марія відчула різкий біль посеред ночі і вже за кілька хвилин зрозуміла – настав час народжувати. Вона схопилася за живіт, намагаючись упоратися з хвилею болю, що накрила її, але сил стримувати крик більше не було. Слуги метушилися, покликали лікаря, але найнеочікуваніше було те, що Ольга сама прийшла до її кімнати. Вперше за весь цей час вона не стояла віддалік, не спостерігала холодним поглядом, а сіла поруч і, не сказавши ні слова, взяла доньку за руку. Марія не могла повірити у те, що відбувається. В її очах стояли сльози, не тільки від болю, а й від здивування. Ольга, яка завжди була непохитною, яка не дозволяла собі слабкості, тепер сиділа поруч і міцно тримала її руку, немов намагалася передати їй силу. «Все добре, ти впораєшся». Її голос звучав тихо, майже ніжно, хоча сама вона, здавалося, не усвідомлювала, що щойно сказала. Марія стискала руку матері так міцно, як тільки могла. У цій миті вони були не просто матір'ю і донькою, що пережили стільки болю і непорозумінь. Вони були двома жінками, які вперше по-справжньому відчули одна одну. Коли лікар поклав немовля в обійми Марії, у кімнаті запанувала тиша. Вона подивилася на крихітне личко своєї дитини, і світ навколо перестав існувати. Але найбільшим потрясінням для всіх стало те, що Ольга, яка завжди трималася осторонь, раптом простягнула руки й обережно взяла онука. Вона довго дивилася на нього, ніби намагалася зрозуміти, що ж відчуває. А потім сталося те, що ніхто не очікував, сльоза скотилася по її щоці. Вперше за багато років її крижане серце дало тріщину, і це було початком чогось, чого вона сама не могла пояснити. Ольга сиділа в кріслі, тримаючи онука на руках, і відчувала щось, чого не могла пояснити.
Дитина була такою маленькою, такою беззахисною, і водночас у її грудях наростало дивне, майже забуте тепло. Вона, яка завжди вірила, що любов – це слабкість, раптом зрозуміла, що ця крихітна істота в її руках сильніша за всі стіни, які вона будувала навколо свого серця. Вона підняла очі на Марію, яка втомлено спостерігала за нею, і щось у її погляді змінилося. Вперше за багато років вони бачили одна одну не як суперниць, а як дві жінки, пов'язані не лише кров'ю, а й випробуваннями, які пройшли. Марія не могла повірити в те, що бачила. Її мати, ця непохитна холодна жінка, яка завжди керувалася розумом, а не почуттями, зараз сиділа з її дитиною на руках і, здавалося, справді відчувала щось глибоке. «Мамо», – тихо сказала вона, ледь не боючись зруйнувати цей момент. Ольга не відповіла одразу. Вона ще раз подивилася на немовля, ніби намагаючись закарбувати його в своїй пам'яті, а потім видихнула, майже пошепки. «Я зробила помилку, Марія». Це зізнання було простим, але водночас неосяжним. Тієї ночі між ними щось змінилося. Ольга не стала іншою людиною за один день, не почала раптово говорити про любов і почуття, але тепер у її погляді більше не було криги. Вона все ще була жінкою, яка колись вигнала власну доньку, але тепер була також жінкою, яка зрозуміла, що не всі помилки можна виправити, але з деякими ще можна жити. Вона не знала, чи зможе повністю відновити зруйнований міст між нею і Марією, але була готова спробувати, бо іноді один момент, один погляд, одне слово може змінити все. Життя іноді перевіряє нас на міцність найжорстокішими способами. Марія пройшла через біль, втрати, самотність, але жодного разу не відмовилася від свого вибору. Вона могла залишитися в комфорті, але обрала любов. Вона могла підкоритися матері, але обрала власний шлях. І хоч цей шлях був тернистим, він привів її туди, де вона мала бути. А що б зробили ви? Чи мали би ви сміливість обрати серце замість розуму, любов замість стабільності? Ольга ж навчилася іншому уроку. Вона зрозуміла, що сила не в контролі, а в здатності відпустити і дозволити тим, кого ми любимо, жити власним життям. Але чи завжди ми розуміємо свої помилки, поки не стає занадто пізно? Скільки рідних душ ми відштовхуємо, перш ніж зрозуміємо, що гроші, статус і амбіції – ніщо без справжніх почуттів? Подумайте, чи не відштовхуєте ви зараз когось, хто насправді важливий для вас. Якщо вам сподобалася ця історія і ви хочете почути ще більше таких потужних життєвих уроків, підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. Не пропустіть нові історії, які можуть змінити ваш погляд на життя.